Конічива, брати і сестри, усе йде по плану, і ви слухаєте подкаст «Трохи Мович». Тепер День Святого Валентина не той, що колись. Раніше так, він був, як би то правильні слова підібрати, більш жвавішим чи видовищнішим, чи що, та й називалося свято інакше – Луперкалії. Починався фестиваль з того, що в печері Луперкаля, це біля Риму, обрані жерці приносили в жертву декількох козлів, якби що, то про тварин йдеться, і одного собаку. Зі шкури забитих козлів нарізали тонкі смужки і робили батоги, фебруа. Звідси, до речі, і назва місяця – February. От з тими батогами і йшли у місто. От уявіть, голі або майже голі, з козлячими шкурами на стегнах луперці бігають вулицями міста, розмахуючи своїми фебруа над головами, а жінки, замість того, щоб тікати чи противитися, навпаки, радісно підставляли свої руки під удари, бо вірили, що така процедура поможе їм швидше завагітніти або пологи будуть легкими, тобто і вагітні жінки виходили на це свято очищення та родючості. Для чоловіків же була придумана інша атракція. Ставили великий глек чи урну, звідти чоловіки виймали папірчики з жіночими іменами, і обрана жінка мала бути з тим чоловіком впродовж цілої луперкалії. Часто оті рандомні поєднання переростали у більш тривалі стосунки. Люди закохувалися і одружувалися. А потім прийшли християни і сказали, то якась єресь, в День Святого Валентина луперкалії витворять не годиться. Люди здивувалися і питають, якого такого Валентина? Рема і Ромула знаємо, мати їхню Лупус, вовчицю себто також пам'ятаємо, а от за Валентина вперше чуємо. А християни відповідають, Біблію читати треба, там все написано. І насипають в лек чи урну замість папірчиків з жіночими іменами папірчики з іменами святих. От чиє ім'я витягнув, того цілий рік і шанувати будеш. Про Валентина різне розповідають. Буцім він допомагав раннім християнам втікати з в'язниць. Ще кажуть, що Валентин таємно вінчав легіонерів зі своїми коханими, хоча це було заборонено. За такі вчинки його імператор Клавдій II запроторив у в'язницю. Проте Валентин і там прославився. Він встиг побути наставником незрячої дівчинки Юлії, доньки свого тюремника. Якось вони двоє молилися, і Бог повернув Юлії зір. Після такого дива уся родина Юлії стала християнами. А це вкурвило Клавдія, і він наказав відрубати Валентину голову. Та перш ніж відбулася страта, Валентин надіслав дівчині записку з підписом «Від твого Валентина». Напевно, це була любов і перша Валентинка.
Хоча за винахід Валентинки готовий поборотися герцог Орлеанський Шарль. В 1415 році після битви під Азенкуром він потрапив в англійський полон. Ось тоді він нібито надсилав із лондонської в'язниці віршовані любовні посилання своїй дружині. І одна з тодішніх його валентинок нині зберігається в Британському музеї. А потім прийшли маркетологи і понеслося. Вже в 1820-му близько 200 тисяч валентинок гуляло тільки по Лондону. А на сьогоднішній день тільки в Сполучених Штатах на подарунки до Дня Святого Валентина люди витрачають понад 20 мільярдів американських доларів. Це, звісно, не 70 мільярдів Чорної п'ятниці і не 960 мільярдів доларів, які витрачаються до Різдва у період зі середини листопада до кінця грудня, але все ж таки третє місце. На четвертому Великдень 18 мільярдів і на п'ятому Геловін з 9 мільярдами. А тепер, коли ви обізнані з короткою історією свята, то перейдемо до його підготовки. Поради для кожного, як правильно готуватися до Дня Святого Валентина. Перше. Ситуативний маркетинг. Кожна людина – бренд, тому також для вас День Святого Валентина – це інформаційний привід, чудова нагода, щоб донести своїй цільовій аудиторії, коханій людині, важливий меседж, себто повідомлення про головне. Друге. Навіщо? Перестаньте вважати, що День Святого Валентина про кохання, зітхання і афродизіаки у келиху вина. День Святого Валентина – це історія про ваші стосунки. Звісно, такий погляд на свято не виключає квітів, свічок, романтики. Щойно перераховане має допомогти вам повідомити щось важливе про ваші стосунки. Отже, спитайте себе, що ви хочете досягти своєю валентинкою чи романтичною вечерею. Попросити пробачення, відновити довіру, перезавантажити стосунки, освідчитися у коханні, закохатися один в одного ще раз, можливо, розійтися, чому ні? 14 лютого – гарний день, щоб нарешті сказати один одному «па-па». Третє. Для кого? Ну, ясно ж для кого. Для неї чи нього. Ну-ну. Фрази на зразок «не можу жити без тебе», «тільки ти сенс мого життя», «ти даруєш мені радість», «з тобою хоч на край світу». Це якраз не про неї, нього, а про вас. Такими твердженнями ви повідомляєте, які ваші потреби закриває ваша половинка. Дістану тобі зірку з неба більше схоже на правду, але наразі доволі абстрактно та банально. До того ж, ще невідомо, чи їй йому ота зірка потрібна. Тож подумайте нарешті не про себе, а про когось іншого, про свою кохану людину, що їй болить, не у прямому сенсі, що її турбує, що бентежить.
Про які стосунки мріє? Четверте. А ви хто? Ось тільки тепер подивіться на себе об'єктивно і дайте відповідь на питання, за що мене любити? Чому він, вона кохає мене? Чому їй, йому буде добре зі мною? Вигуки із залу на зразок «ми приймаємо один одного такими, як є», чи люблять просто так, а не за щось, просто відмазки. Поговоріть на цю тему з вашим психологом, і він чи вона швидко за ваші ж гроші аргументовано пояснить, як ви помиляєтеся. Складаєте 2 плюс 2. Як ваші достоїнства вирішують її його проблеми чи задовольняють її його потреби? Відповідь повідомляєте своїми вчинками у День Святого Валентина, прикрашаючи свій меседж сердечками, трояндочками або чимось іншим. На цьому етапі вже зрозумієте, що саме вам потрібно. Якщо для вас такий алгоритм заскладний, то завжди можна поїхати в Самбір, зайти в церкву Різдва Пресвятої Богородиці і поглипати на мощі покровителя закоханих святого Валентина. Тільки не кажіть про це полякам, бо вони вважають, що мощі святого Валентина знаходяться у Познані. Ви слухали подкаст «Трохи Мович». Якщо хочете зробити добру справу, підтримайте наш проєкт на сайті crespo.com.ua.